Хочу е, поговорити про важливість днів, в яких ми з вами знаходимося. Е, і ще раз вам нагадати про цю інформацію, бо це надважливо. Ахо, вітаю. Дозволю собі бути в окулярах, тому що в мене дуже яскраве цей сонце. І так, знаємо, да, що ми знаходимося посередині між початком творіння і закінченням життя на нашій планеті, тому що є чітка дата, десь чотири з половиною мільярди років. В результаті гігантського космічного імпакту було зародження в нашій сонячній системі і на нашій Землі в частності. Через чотири з половиною мільярди років ми зустрінемося з галактикою Андромеди. Це також сьогодні факт. Тобто ми знаходимося посередині. Ще ми посередині знаходимося у рока Брахми, і це називається зіниця Брахми. В двадцять шість тисяч років цей рік Брахми, ми з вами зараз в половині. Ми зараз між епохами. Ми в квантовому переході. Квантовий перехід – це перевернення свідомості із матеріальної матриці на духовну, щоб матерія підпорядкувалася цьому нашій свідомості, і щоб ми не з дев'ятки, а не з шістки, а з дев'ятки з вами функціонували, і е, матерія була підпорядкована нашому духу і проявляла нашу істинну суть. Бо коли навпаки, то дух і душа обслуговують нашу матерію і живлять програми рода, карми і всього іншого. Тому нас дуже легко з вами прорахувати. І квантовий перехід, який, він, знаєте, він вісімдесят років, це сорок років в одну сторону, і потім зеркально буде сорок років в іншу сторону. Але нам з вами зараз важливий ось цей перший сорокарічний період, а у нас сорок тижнів внутрішньоутробно ми знаходимося, сорок днів ми знаходимося в, в цьому, в, <clears throat> в полі планети Земля, коли виходимо із нашого тіла, і через сорок днів вирішується її доля. Тобто сорок днів гомеопатія робиться, сорок днів – це священна така цифра. І в нас сорок років. Почався перехід дванадцятого року, дванадцятого року, дванадцятого року, дванадцятого року, три роки по дванадцять, тому що дванадцять – це повний цикл, це одиниця в геометрії, ціле коло. А, е, е, і, але <clears throat> ми коли бачимо ці стики між дванадцять і дванадцять, то там рік за два, і тому сорок років виходить, а потім ще буде до дві тисячі вісімсотого року, вже буде розкриватися ера золотого віку в усій своїй красі, і вже там, ну, прям більше, більше, більше буде світла. Все. Зараз ми знаходимося в місці, е, так званому цій ранішньої зорі. Ми з вами перейшли з вечірньої в ранішню, і зараз, от прямо зараз, ми в двадцять четвертому році закінчився перший цикл, і двадцять четвертий двадцять п'ятий рік являється роками зустрічі зеленого дракону і зеленої змії. А це по даоській філософії ієрархії і монархії всієї дванадцятимірної нашої системи. І, відповідно, така зустріч зелених драконів, а зелена – це початок, це весна, раз на п'ятдесят, на шістдесят, вибачте, років. І так як зараз квантовий перехід, то прямо зараз в ці роки, оце двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, іде зустріч цих двох лейт-ліній. Далі. В цих двох роках, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, є місяць, і це вересень місяць, коли е, твориться кадуцей. Це дві змії. Е, змія шістка і змія дев'ятка. Е, тобто ми з вами зараз на початку другого етапу, він називається альбедо, тобто ми дванадцять років з вами чистилися, це було нігредо, це був процес трансформації нашої свідомості і всесвіту через очищення, через...
Если уже подходит она ко мне, и она не любитель вот такого
Зараз ми заходимо в альбедо. Якщо ви подивитеся, що алхіміки пишуть про альбедо, це кадуцей, це з'єднання двох, це період уже світлоносний, і <clears throat> в таких етапах це називається перевал тари.
но если подходит на меня смотрит, это собаки свои, и, знаете, она э, понимает. Да, если я ей даю, она мне не то, что спрашивает, она берет и кушает.
Тому що що таке квантовий стрибок?
Она сперва берет,
Щось іде отак, а потім стрибає, да?
где запасное местечко, ложит на землю, тогда только ест.
Тобто щось піднімається. І якщо це в три етапи, то це є відповідно підняття, пік і плато.
Я научил ее, что Шлепа, я ей беру вкусняшку, несу у нее
От ми зараз з вами в цьому піку. І в двадцять четвертому двадцять п'ятому році ми тільки заходимо, ми піднімаємося, ми починаємо підніматися на цю горку.
Ну так нет, она не понюхает и...
Є коридор, який так і називається «Змії і дракона», і він в вересні місяці, прямо зараз, який почався сьомого вересня на день повного місячного затемнення.
Она губы. Компот это просто
Повне місячне затемнення – це спектр чорної чорноти, тої диви додоли нашої праматері, яка потім перуницею стала. дев'ятого нуль дев'ятого дев'ятого пік енергії для того, щоб перевернути матрицю шість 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 нашого матеріального мислення, матеріальної цифрової вже в'язниці, в якої ми з вами знаходимося, під дев'ять дев'ять дев'ять. І тоді, дивіться, воно народжується, досягає повноти і сходить вже в новий етап. двадцять першого буде часткове сонячне затемнення і закінчення цього коридору.
І часткове сонячне затемнення – це значить, що сонце не можна затемнити, якщо воно е, не має домішок. А якщо можна затемнити, то залишається тільки оця полосочка Мони Лізи. Це оцей спектр двадцять один дзеркально. Це дванадцять, це коло, це початок. Якщо візьмете двадцять перше нуль дев'яте нуль дев'яте, також прийдете до дванадцяти. Це Різдво Богородиці. Богородиця – це то лоно, яке народжує Христосвідомість, а паралельно е, <clears throat> лоно е, технічної матриці е, народжує звіра. І е, зараз ми переходимо в цей період е, до цієї зустрічі, і зараз в вересні місяці на початку підйому, бо дванадцять років буде ось цей підйом, щоб виконати програму Соломон, бо він зміг підпорядкувати собі всі сім демонів, це сім, сім мірів світів, він жіночу мудрість через Шебу, або, як ми йому знаємо, царівську, царицю Савську, або Шахрезаду, там по казкам нашим. Три сказки він не, прочит, не проспав, не прослухав, тому він не зміг піднятися до дев'ятого рівня. Він залишився тільки на рівні дев'ятсот дружин і шістсот шістдесят, а це число звіра, талантів, які йому привозили кожен рік. І це цифри повноти, чого людина може досягнути в матеріальній матриці. Але для того, щоб вийти в дев'ять, йому потрібно було там три ребуси розкласти. Нам зараз додають розшифровку цих трьох ребусів для того, щоб перевернути шістку і дев'ятку, для того, щоб там можна було закріпитися. І тому ось цей коридор змії і дракона, він така, знаєте, міні-версія, де ми можемо вже взяти навігацію, нитку Аріадни, активувати те, чим повинен закінчитися цей дванадцятирічний цикл. Друга інформація. Зараз ми кажемо про зустріч дракона і змії в часовому просторі, бо ми живемо в календарі. Календар у нас вивернутий, змінений, але тим не менш ми живемо в цьому часовому просторі. Крім часового, крім часового простору є місце, простір, звичайний е, енергетичний е, е, такий складовий механізм нашої планети, бо вона жива істота. А, і так само, як у нас є Іда і Пінгала, це чоловіча і жіноча енергія, небесна і земна. А так само це і є цей пернатий змій, радужна змія, які перетинаються не тільки в часовому просторі, створюючи певні портали, часи, а й місця. І е, такі е, перетини на нашій планеті – це чакри, коли е, вони знаходяться на певних лейклініях. Всі місця сили, храми і так далі на нашій планеті знаходяться на однаковій відстані в певній конфігурації. Ця конфігурація ідентична духовній матриці і квітки життя, яку ми з вами знаємо. І зараз ці центри активуються, їх дванадцять, сім основних, а так дванадцять, для того, щоб відкрився духовний центр. Духовний центр буде відкритий в Європі, В місті, де буде з'єднаний захід і схід, в місті, де народ буде спроможний в муках народити цю христосвідомість, і це буде та діва, яка буде під опікою Бога. І паралельно буде народжуватися звір, ми бачимо, що ця вісь зла зараз формується. І тому зараз, перед початком нашого наступного дванадцятирічного циклу, який буде нам забезпечувати єднання протилежностей під не виживання, а під життя, не під закриття якихось програм, а під зміну цільового призначення, знаходження адаптовних механізмів, тому що життя – це адаптовність, це спроможність матерії змінюватися, свідомості залишатися в своїй суті. І таким чином, для того, щоб стати живим, нам потрібні були всі оці програми виживання. І куснути, і цьомнути, і забрати, і вмерти, і вижити, і схитрити. Все потрібно для того, щоб в тут і зараз система мала всі необхідні програми, щоб адекватно реагувати на внутрішні і зовнішні імпульси. І тому цих дванадцять років ми, як матриця свідомості, переходимо із форми взаємозв'язок. Зараз заходить краса не форми, а взаємозв'язків. Коли цінним стає не елемент, а та взаємодія, яку він може створити з іншими елементами і проявити те, що можуть тільки вони в цій взаємодії. І якщо ця взаємодія під життя, то життя їх переводить, і тоді ми переходить, а я залишається в животі, в маніпурі, в своїй матриці мислення. Отак формуються паралельні реальності. Тому якщо ви знаєте, що події в різних аспектах програються свідомістю, то щоб ви розуміли, що це не за кожну подію формується нова реальність. Це різні кінотеатри, де можна від злодія до світлячка пройти той чи інший етап. Це і є матриця пізнання добра і зла, для того, щоб зайти в центр і зрозуміти, що немає ніякого добра і зла, і в цьому випадку вбити – це гріх, а в цьому випадку вбити – це є обов'язок, якщо ти захищаєш своє життя чи когось слабшого. І тому ми з вами зараз знімаємо з лівої ноги ціпок з тої статуї свободи, яку, на яку дивиться весь світ, і ніхто не бачить цього ціпка на лівій нозі, біля якої лежить яблучко. Це правильні всі місця нашої геральдики. І я не знаю, чи буде кращий момент в вашому житті зробити в квантовому просторі, знаєте, на такому тест-драйві, тому що зараз оцей коридор, який з сьомого по двадцять перше вересня двадцять п'ятого року, це, знаєте, така міні-версія того шляху, який ми будемо проходити дванадцять років. І так як зараз дев'ять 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 було в цьому коридорі, а, до речі, якщо ми двадцять один віднімемо сім, то це буде чотирнадцять.
Досконалювати, усовершенствовать и развивать его экспертность правой руки.
чотирнадцять – це дві сімки, це і є кадуцей, який створює третю матрицю. І тому двадцять один – це вже сім сім сім.
И вот легко экспертность левой руки полностью прошла по некоторым, знаешь, мировым
Тобто там такі речі, я, причому я не астролог, бо мені показують весь час Шані-Дева, а це Сатурн, і він же владика карми, владика часу.
Но он мог стать посыпаться и правой, и левой. И не раскрыться как бы феноменальным другой И вот здесь вот дальше ребенок начинает ходить и в старые, в старые времена.
І ми знаємо, що сьогодні матриця змінюється за рахунок того, що змінюється простір часу, а він існує тільки в нашому світі. Тому настільки зараз важливий.
И ходили так в школе.
Не можу цього не розказувати, щоб не, щоб потрібно, щоб ви зрозуміли смисл.
триста человек, два-три человека пишут левой рукой. И вперед
Але треба кликати під...
правую, правую, ездили по рукам.
Тримайте, будь ласка, у нас був флешмоб, він ще діє до двадцять першого.
Это самое, я видел программу одну.
У нас двадцять першого буде знову така в рамках цього флешмобу робота, певна маніфестація, де ми знову шість трансформуємо в дев'ять, подивимося на себе в дзеркало і на цей раз не вертикально просто перевернемо, а повернемо горизонтально для того, щоб створити новий простір горизонта, щоб оце єднання шість і дев'ять, а це число Христа, тому дві риби і часто плутають з раком.
Выше всех думают, что у нас атмалогии, интеллектуальный, становится каждый годом. Ну, она люди увеличивается, правильно?
Це і є знак, коли духовне і матеріальне, ця Махашиваратрі, ця, це весілля, це єднання, переписують домовленості заради того, щоб створювати структури, які будуть спроможні не виживати, а жити.
Я подвожу программу старые времена, шестидесятые, восьмидесятые года, шестидесятые, вот эти. Телевизорная камера, черно-белая, да? Полная картина шестидесятых. Что вещи, блядь, не услышали площадки видео, так вещи блядь.
І тому все туди рухається, але ми маємо з вами інструменти і можливості, і сам Всесвіт нам дарує такі майданчики, де ми можемо вже мати в собі цю структуру і вже рухатися не на периферії, так як це буде робити весь світ, а з центру.
Она пускает без ответа, понимаешь? И вот так вот, блядь, астрология.
Бо ми з вами стожарні, ми з вами в будь-якому випадку квантові свідки, які свідчать не зовні, а зсередини.
Программа
Це важливо. Багато хто думає, що квантовий свідок – це той, хто дивиться ззовні. Там він ще дивиться зсередини, бо тільки він відчуває, знає і реально читає, бо в нього в розпорядженні всі ці оболонки, і емоції, і думки, і програми, і все. Тому квантовий свідок, той, який наш, він із центра і він іззовні. Це більш складна структура, ніж у звичайних людей. Але так у центра всі, завжди все спрацьовує. Центр є не в усіх. І він є прямо через живу Д Н К. Наших Д Н К харійських, вони збережені. І тому зараз програмний код саме цього рівня, оцю тварну матрицю, шістку, а тварна – це створена, це тваринна, це та, яка свідомість якої підпорядковується виключно матеріальному світу, і всі потреби тільки тут, і всі відносини тільки торгові, корисливі і так далі. І зараз саме життя переводить із живота в анахату, і цей поворіт у нас в фізиці легені, шлунок не зв'язані, але, на щастя, ми ще енергетична структура, і зараз активуються ці центри, активується другий рівень хридая чакра, вона знаходиться за анахатою, але при цьому По, по місцю вісі вона між Маніпурою і Анахатою.
Я такой подходит, девушке.
Тобто там якось дуже дивно, через неї вхід дійсно в духовне серце, але потрібно бути готовим для цього перевороту матеріального на духовне.
Девушка говорит, вот парень проснулся, говорит, парень нашей веры. Говорит, что, что меня, он же вера. Он, девушка говорит, он был не согласен, что я по видео.
І е, матеріальне повинно бути в великій повазі, е, тому що це не просто гроші, це тіло, це матерія, це мудрість життя, е, це можливості, це технології, це знання матеріальні, е, але вони повинні бути підпорядковані е, тому духу, який зараз пробуджується для того, щоб ми створили певне полотно ми і зробили ту місію, яка повинна бути.
<laughs> Говорит, он мусульманин, а я говорит, видео. Знаете, она говорила, что она будет, как бы, я с этим согласен. Она Я скину.
Тому що в цих чакрах, в цих місцях, які перетинаються, дванадцять центрів повинні бути активовані, після цього відкриється тринадцятий цей центр.
Я так иногда думаю, что может быть это,
І ми заходимо і бачимо, не будемо довго чекати.
это все, это,
По мірі того, як тринадцятий центр буде відкриватися, а це ми, а не Сергіїв Посад, який там написаний, ми будемо вирівнювати ось цю матрицю із дванадцяти центрів чакральних, які на планеті.
как это сказать, зона для богов, которые на соседних? А?
Тобто є два шляхи.
Знаете, мы не можем каждый.
Вирівнюється ціле і створює центр, центр починає проявлятися і активовувати, і запускати еволюційні процеси периферійні, які являються їх дзеркалом.
Свои возможности мы можем понимать это, знать, но тут у нас все ограничено. Мы не можем как боги, там, знаете, вот как ваша там Ра пришла, вот они там птички вылетают, там, такое на наших цифрах.
Тобто можна і так, і так. Тому чим швидше ми прокинемося, чим швидше ці дванадцять центрів почнуть працювати і відкриють нам тринадцятий духовний, який буде вхідом до те, що ми називаємо програма Ганеші, тіло людське, а голова вже космічна.
Да. Не все мы умеем. Правильно? Почему, почему-то все все-таки все база негатива, база больше, больше зла, чем добра в этом всем, в этом, этой сфере нашей, да?
Це доступ до космічного пульсару. Тому можемо пасивно бути, і всі переходять, а можемо активно приймати участь для того, щоб в українській матриці української свідомості робити ці дії, які, як я сказала зараз, саме життя робить.
Понимаете? И все больше здесь страдающих, чем счастливых.
Але на початку цього підйому, цього перевалу Тари, щоб зустріти на тому верху цих дві рівнонаправлених взаємодоповнюючих сили, які спроможні створити той емерджентний простір, в якому народиться нова вода. Це, знаєте, це не смерть старого і навіть не, не переродження його. Це коли старе створює умови для проявлення емерджентного, того, чого ще не існувало, коли це не сума частин, а коли це щось інше. І тому прийшли, пройшла глобалізація, прийшли ай ті-технології, прийшов інтернет, прийшла наука, прийшла оце і є зараз квантовий стрибок, де ми дуже-дуже швидко змінимо нашу реальність. І на основах тих цінностей, які в нас закладені, кожен потрапляє в свій вібраційний фон. І будучи тут, в цій матеріальній матриці, підпорядковуючись цим фізичним і е, державним, там, різним політичним, е, якимось там ще законам, е, ви будете вільні чи не вільні, в залежності від того, яку матрицю ви е, живете е, і е, від імені якої рухаєтеся. Тому, е, якщо приймаєте участь, зараз найкраща можливість пройти цю практику для того, щоб Кожен раз, коли ви чуєте звук пік в сканері, чи штрих-кода, чи ку ар-кода, бо це значить, що ви даєте доступ до своєї інформації, чи даєте гроші, чи обмінюєтеся чимось, ви підкріплюєте символ цієї матриці шість шість шість, тому що на всіх штрих-кодах і ку ар-кодах є ці мітки символьні, на штрих-коду буквально це дві полосочки всередині і на кінцях дві тоненьких полосочки, які відповідають кодуванню шісток, тому що штрих-кода, кожне розположення полосочок – це та чи інша цифра.
Я вот это не люблю. Всегда, но когда просыпаюсь, и вот у меня нет настроения. И вот у меня вот как-то Искусственное плохое состояние как бы денег счастья. Я потом такой: погоди, успокойся. Да, бери, закури, подумай, для чего тебе надо вот это плохое состояние? Я такой думаю, думаю, тут все хорошо, тут все хорошо, тут все хорошо, тут все хорошо. Да. Да. И такой, я заведу такой, это же искусство, твоя мысль. Я такой, погоди, у тебя нету проблемы на самом деле, что ты не должен, нету мотивации, мотива, нету причины историю переживать.
І шістки, всього-навсього там тринадцять цифр, тринадцять варіантів, і шістки відповідають цих дві полосочки. І вони вибрали для мітки для сканера, які відповідають шісткам. Тому на кожному штрих-коду три шістки.
Сейчас мы, мы рассуждаем, да, рассуждаем сейчас.
На кожному ку ар-коді три квадратики таких, це також мітки для сканерів, де у нас один заміряє розмір файла, інший напрямок інформації, куди вона рухається, і третя константа кут.
Даем эту информацию,
Так, і це вже замість тринадцяти символів можна там сім з чимось тисяч зробити. І так кодуються люди, карти, планети живі. І це вже цифрова матриця. Якщо ку ар, штрих-код – це матеріальна матриця, то ку ар-код – це цифрова матриця. Як в Біблії написано, що ніхто не зможе не купити, не продати без мітки звіра, то ми вже тут нічого ми не можемо без цієї мітки зробити. І сказано, що буде начертано на праву руку і на чоло, у нас вже там воно є. Ми вже розраховуємося телефонами, і вже у нас на паспортах стоять ку ар-коди, вже в нас на чолі це є. Але я думаю, що це буде прям буквально чіпування або е, щось інше. Е, ніхто від цього не відпригне, е, тому що це вже сьогодні е, цифрова валюта е, в всіх європейських країнах, і Америка підписала під єдиний банк. А вже е, дракон, е, Китай і інші розробляють свою валюту і свої механізми взаємодії. І все-таки написано в Біблії, що тисяча шістсот двадцять днів, дванадцять днів ми будемо двадцять, тисяча шістсот двадцять. А це три роки, шість місяців і дванадцять днів. Що всі в цьому будуть. Але буде це на вас впливати чи не буде? І звук сканера для вас буде звуком цифрової матриці і в'язниці, чи це буде звуком амністії і активації того нового, в чому ми вже є. Оце і є наші вибори. А, чиї ми, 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 да, чому ми підпорядковуємося людській матриці чи матриці звіра. А, число звіра це шість шість шість, це було число людини, а, яка досягла певного рівня розвитку. Тому що сімка – це вже Адам Кадмон у євреїв в Кабалі там. А, а у асів, у славян це була дев'ятка.
І це і є наша істинна суть. Тобто цифра тварної Д Н К, створеної, тої, яку в Вавилоні зробили, те, що ми в Біблії читаємо, штучно створені, вони підпорядковуються матриці матеріальної шістки, ті, хто народжені, живороджені, алатирні дев'ятки. Але із-за того, що матеріальна матриця полонила наші свідомості, і ми прийняли її правила, то зараз це живе Д Н К повертає собі своє, не просто перевертає, а з'єднує ці шість і дев'ять як новий код для того, щоб в Д Н К відкрити простір для того вушка голки, для тої христосвідомості, яку, як Ісус сказав, не шукайте Царства Небесного зовні, воно прийде зсередини. І коли Він сказав, стануть мертві з гробів, то не ждіть, що зараз земля почне розкриватися і зомбі буде. Це ми. Гроби – це наші тіла, ми, мертвяки, це наша свідомість. Ісус пішов і сказав, що Він прийшов із світу живих і пішов у світ живих, і приніс життя з надлишком, і прийшов про нього розказати. І розказати, що без любові нічого не буде, і без цього ми, коли ти відносишся до іншого, так само нічого не буде. За дві тисячі років ми пройшли певний шлях і зараз являємося свідками і учасниками того, що відбувається. Тому, шановні, знайдіть можливість в будь-якому випадку підтримати цю практику. Зрозуміли ви мене, не зрозуміли. От просто повірте. Ми поставили робочу зону, і вже вона є, і двадцять першого все зробимо, і вже все працює, ми вже нікуди не біжимо, не спішимо. Туди можна буде повертатися і через рік, і через сто, якщо будуть ті, хто дають ці входи і проходи. Але зараз, тут і зараз, ми знаходимося в часі і просторі, в якому відбувається надвеличний процес. Вхід в нове, вхід в єднання заради продовження еволюції. І тому е, не вистачає часу ні на що, найголовніше, не вистачає на себе. Вчора робила клієнтську роботу, якраз підсвітимо. Молодий чоловік, який досяг, ну, і успіхів певних, і матеріальних, і людина порядна, і все онко. Заходимо, свідомість повністю живе проблемами чужих людей. Він відповідальна людина, він дуже переживає, що на роботі, що в сестри, що у мами, що в племінників, що... А душа сидить в в'язниці і не живе своє життя. І каже, мені потрібен егоїст, а не оцей добрий. А в когось навпаки, приходимо, він хворіє, тому що егоїст, а треба вже видихати. Відповідно, ніхто з нас не знає, де що потягнути. І в хроніках Акаші те, що є, то це знову таке, що там система сама сконструювала в той час, коли прямо тут і зараз є те, що хоче і готове проявитися. Те, чого ще не існувало, бо нове – це не трансформоване старе, нове – це те, чого ще не існувало. А все нове наш мозок ідентифікує як Страшне, а страшне – це небезпечно, ну, бо не знаємо, що з цим робити. А, і тому так складно новому заходити. Але якщо ми, як кляр, мокнули себе в найкращий варіант того, чого прагне наша земля досягнути за цей новий дванадцятирічний етап, вона створила цей маленький коридор з сьомого по двадцять перше, дев'ятого, нуль дев'ятого, дев'ятого з піком для того, щоб пройти такий тест-драйв, отримати контрамарку і жити із центра, дивлячись на свої проблеми, які периферійні, нікуди вони не дінуться, але якщо ви їх бачите, якщо ви з ними контактуєте, якщо ви в своїй силі, в своїй вісі, в своїй опорі, то у вас будуть адекватні, відповідно до тут і зараз, дії і з вашої живості, а не з вашого програмного забезпечення. Зробимо це від імені українців. Ви одномоментно робите цю дію у себе, в своїй родовій системі, в матриці народу і, відповідно, в матриці планети Земля. Тому що е, великі зміни даються на такі великі полотна. Чим більше полотно, чим більше людей, чим більше, тим більше доступу. Тому ми об'єднуємося заради того, щоб це зробити для себе і для країни, і стати дієвими е, одиницями е, в нашому животворенні. Ось так. Все, пишіть, наскільки складно, наскільки незрозуміло. Я не знаю, як кликати, не пояснюючи оце все. А воно ж показує, що, в принципі, якщо ми розуміємо, що ми зараз робимо, то всі процеси геть інакше проходять. А для того, щоб це пояснити, треба зібрати всю інформацію. А основна, як ви зрозуміли, ми посередині. Вихід там, де вхід, це ви вже пішли на наступне коло е, цього е, спіралі еволюції. А тільки із середини, тільки із зіниці, тільки із рівнодення, тільки ми маємо прямий доступ до центру і можемо через центр піднятися на наступний рівень по центру, а не по периферії. Оце і є квантовий перехід. І це шлях. І він, як я сказала, душа його обирає щось на дванадцять тисяч років, якою стежинкою будемо йти, а в когось там навіть більше. Це, знаєте, кажуть, наступним разом. Ну, наступним разом, е- не знаю. Там всі розказують, що коли закінчиться цей золотий вік в Каліюгі, то почнеться Каліюга, Каліюга. А там вже чекати наступного разу можна не дочекатися, бо навіть святі не хотіли втілюватися в Каліюгу для того, щоб не втратити себе. Але тим не менш втілювалися для того, щоб підтримувати вібраційний фон. І сьогодні дуже багато втілених істот, високочастотних, високовібраційних, підтримують нас. Але дорогу свою нам треба йти самим, виводити себе із полону треба самим, амністію треба робити самим. Я зараз вже паркуюся, бо зайшла інформація, відчула. Я ж говорю до тих пір, поки не відчуваю, що зайшло.
І менеджерам кажу: ой, я коли готую продукт, я на нього не дивлюся, я в потоці знаходжуся. Потім переслуховую, дивлюся, іноді, ви знаєте, як в перший раз. А, і подивилася, я там на двадцять перше записала невеличке відео, яку практику треба буде зробити, це інструкція, вона безкоштовна. А, і дивлюся, а я там якась, ну, як на себе, знаєте, по-жіночому чисто, не дуже гарна, якийсь на мені комбінезончик, хоча в мене купа чудової класної, чудового класного одягу. І я така сама до себе, ну а що зараз це розкидаємо всім, а така картинка по типу неприглядна. А до мене, знаєте, так поле, наче з таким наїздом, каже, бо ви зеки, бо ви зеки, зараз ви отримуєте амністію. І навіть твій референс несвідомий, це ось цього, ви, ви не зеки, ви діти зеків. Ми, знаєте, в якому поколінні діти зеків? Наша мама зечка, яка народила нас тут. І не тому, що вона погана, а тому, що її полонила ця система, яка як жінку заставила її робити те, із-за чого вона сюди потрапила. Да? Ну і коли жінка потрапляє в в'язницю? Це ж а, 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 аномально. Вона потрапляє в в'язницю, коли її життя змушує щось робити. І ось створили систему, де жіноча потрапила в в'язницю, і народжуємо в'язниці, і забирає нас зразу ця в'язниця, і ми сироти, і не пап, про папу вообще мовчимо. Е, да, е, мама наша полонена, треба її звільнювати, треба Україну звільнювати, треба її свідомість звільнювати, треба цю е, ягу е, диво додолу до перениці піднімати, треба, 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 а інших ж рук немає. І виборів е, ніхто не зробить, ніхто не має права замість нас зробити те, що повинні зробити ми. І ми будемо йти разом з цією реальністю, або будемо, як в комп'ютерній грі, знати, що є підказки, є проходи, є камінчик, під яким три життя, є печера, яка проводить, є ось так нас ведуть. І тому, будь ласка, скористайтеся цією можливістю. Все, сьомочки, тепер вже точно паркуємося. Пока. Пишіть.